Вітаю, Україна! Сьогодні ми розглянемо ручні обприскувачі торгової марки Flora. Садові обприскувачі призначені для зрошення та обробки засобами захисту, гербіцидами і добривами. Поливальний інвентар маленького об'єму зазвичай використовується для обробки квітів та невеликих рослин. Такі важливі дії допоможуть не тільки позбутися від шкідників і хвороб, але й забезпечать зрошення тендітних квітів, котрі вимагають ніжного поливу. Використання пристрою дуже просте. Потрібно відкрутити бачок, налити воду або суміш, закрутити бачок та створити тиск за допомогою ручного насоса. Потім потрібно натиснути на кнопку і налаштувати розпилення в залежності від потреб. Якщо набридло утримувати кнопку, то можна заблокувати її фіксатором. У такому разі цей оприскувач може сам орошати до закінчення тиску в бачку. Щоб подовжити ресурс пристрою, потрібно утримувати оприскувач без тиску і залишків хімії. Крім того, іноді можна обережно відкручувати камеру насоса та змащувати силіконовий ущільнювач. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!